Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про речення. Наше красне, ясне сонце зазирнуло у віконце, в шибку стукає сповна, вже проснулась дітвора. Тож берем скоріш охоту і приступаєм до роботи. Перестав слова так, щоб утворилося висловлювання. Осінь чарівниця прикрашає все навкруг. Як ми з вами назвемо це висловлювання? Так, це речення. Пригадаймо, що речення – це одне або кілька слів, об'єднаних спільною думкою і закінченою інтонацією. Слова в реченні зв'язані між собою за змістом. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку такі слова. Місто, млин, метр, метро, Миколаїв. Останнє слово – це назва міста. Перевірте написане. Оберіть одне слово та складіть з ним речення. Зачитайте його вголос. Розгорніть свій підручник, сторіночка тридцять друга, вправа перша. Прочитай. Подумай і скажи, скільки тут є речень. Зверніть увагу, що у нас немає крапок, нам треба їх розставити. Дуби живуть надзвичайно довго, серед них трапляються справжні патріархи, дуби-довгожителі налічують понад тисячу років, старі дуби охороняються законом як найцінніші пам'ятки природи. Одне велике речення, це є неправильним, тому ми з вами розставимо там, де потрібно, речення. Вибачте, крапки, розділимо наш текст на речення. Яке речення буде першим? Дуби живуть надзвичайно довго. Серед них трапляються справжні патріархи. Ми навіть можемо поставити тут знак оклику, ми говоримо це з підсиленою інтонацією, це окличне речення. Патріархи, діти, це найстаріша, дуже поважна людина. Ось так і серед дубів, якщо йому дуже багато років, його називають патріархом. Дуби-довгожителі налічують понад тисячу років.
Старі дуби охороняються законом як найцінніші пам'ятки природи. Скільки речень ми з вами утворили? Чотири речення. Будь ласка, запишіть утворений текст, не забувайте ставити розділові знаки в кінці речень. І що речення у нас починається з великої літери. Перевірте записане. Наступна вправа друга. Прочитай. Які рядки слів не є реченнями? Чому? Цілу осінь клопочеться моторна білочка. Це речення? Так, це речення. Ми бачимо, що думка завершена, тому можемо поставити крапочку. Другий рядочок. Вона збирає і сушить на сучках. Так, цей рядочок не є реченням, адже думка не завершена. Давайте спробуємо завершити. Що білочка збирає і сушить на сучках? Грибочки. Третій рядочок. Заготовляє на зиму ялинове насіннячко. Це завершена думка, ставимо крапку. У лісові комори господиня складає. Що складає? Невідомо. Це незавершене речення. Давайте подумаємо, що вона може туди складати. Грибочки, шишки, жолуді. Або ми можемо просто назвати це все запаси на зиму. А в густій ялинці білочка влаштувала собі тепле дупло. В цьому реченні думка завершена, ставимо крапочку. У ньому вона виховує і годує. Кого? Невідомо, незавершена думка в цьому реченні. Давайте завершимо. Кого вона може виховувати і годувати? Звісно, своїх білченят. Тепер наш текст повний і у кожному реченні думка завершена. Давайте з вами доберемо заголовок. Білка гарна господиня. А ви, будь ласка, назвіть ваш варіант, як би ви могли назвати цей текст. А зараз встаньте, будь ласка, зробіть рухливі вправи, трішки відпочиньте та повертайтесь до роботи. Вправа третя. Розгляньте світлину. Поставте запитання за її змістом та запишіть відповіді.
Які питання ми з вами можемо поставити до цього малюнку? Яка пора року настала? Куди прийшли діти? Чому вони сюди прийшли? Що діти роблять? Який у них настрій? Це питання, які ми можемо поставити до даної світлини. Запишіть, будь ласка, відповіді, які ми з вами назвали. Наступна вправа чотири. Давайте спробуємо побудувати речення за даною схемою. Зверніть увагу, що перша частинка вказує нам на початок речення і що перше слово пишеться з великої літери. Далі, усі три рисочки однакового розміру. Це вказує нам про те, що речення складається з трьох самостійних частин мови. Тобто це може бути іменник, прикметник, дієслово або числівник. Давайте спробуємо скласти речення. Настала золота осінь. Або прийшла чарівниця осінь. Або сьогодні гарний день. Давайте спробуємо скласти речення за даною схемою. Зверніть увагу, в кінці цього речення стоїть знак питання, отже воно питальне. І друге слово, рисочка маленька. Це значить, діти, що це у нас одне слово буде службове слово. Службові слова – це ті, до яких ми не можемо поставити питання. Наприклад, а, у, в, на, але, з. Давайте спробуємо скласти речення питальне з одним службовим словом. Зустрівся з другом. Ідемо в школу. Поїдемо на море. Ходімо у парк. Ось такі речення ми можемо скласти за даною схемою. І давайте спробуємо скласти велике речення, яке складається із шести слів. Зверніть увагу, п'ять слів у нас – це самостійні частини мови, і одне слово – це службова частина мови. Наприклад, дзвіночок кличе учнів на наступний урок.
Або ж спробуємо скласти ще таке речення. Микита поїхали кататися на нових велосипедах. Подумайте, які речення утворили б ви, та запишіть їх у свій зошит. Вправа чотири і запишіть три речення відповідно до наших схем. У мене вийшло такі три речення. Опадає жовте листя. Поїдемо у подорож. Білочка принесла грибочок у своє дупло. Запишіть та зачитайте речення, які утворили ви. Вправа п'ять. Уявіть себе журналістом або журналісткою, що цікавиться, як ваш клас готується до свята осені. Продумай запитання і можливі відповіді. Розіграйте сценку в класі. Пам'ятайте про культуру спілкування. Домашнє завдання. Вправа шість, сторінка тридцять три. Відгадай і запиши загадку. Укажи, скільки в ній речень. Накресли схему виділеного речення. Вправа мікрофон. На уроці я дізнався, дізналася. Тепер я знаю, що я не зрозумів, не зрозуміла. Урок завершую. З яким настроєм ви завершуєте урок? До нових зустрічей, діти!